Ну що ж, пацани, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну, замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Пацани, це у нас вже друга серія з другого сезону по БРці, і сьогодні ми будемо їхати на МЧС. Сьогодні ми будемо працювати на МЧС. Ну, на третьому рангу, братва, подивитися, скільки можна, до речі, заробити. От я не знаю, порівняємо, братва, скільки можна заробити на першому, братва, рангу, на другому і на третьому, братва. Все це я буду робити вже на КАМАЗі, щоб одразу переступити до третього. Так як я вже маю третій ранг, я можу їздити на КАМАЗі. Ну да ладно, по дорозі розкажу вам поподробніше. Зараз я знаходжуся біля своєї BMW M3 E36. Зараз ми, братва, бігом ще залетимо на заправочку, залию трохи топлива і все. Мій баланс зараз становить 678К 781 рубль, братва. Також в мене на карточці, в банку в мене ще лежить 1 мільйон рублів. Це чому? Це в мене я працював, я заробив щось 156К на стрімі сьогодні, і, братва, опять таки на цьому МЧС, до речі, і, братва, інше, мені, так сказати, прийшла халява. Чого так? Мені просто-напросто з кейса випало. Блін, а що її так несе? Коротше, пацани, мені просто з кейса випало спочатку 200К, і один раз, типу, мені випало 200К, і на другий раз мені випало 200К. Так що, так сказати, халява чи назис. Ми таке любимо халяву. Хто любить халяву, ставте лайки. Так, ладно, я не буду підписувати тепер під цими відео, що типа їду там на МЧС, всі діла туди-сюди. Просто-напросто друга серія, третя і четверта, і там так по порядку. А ви вже самі будете дивитися і знати, куди я і що їду. Давайте вляємо літрів 44, ну 44 літра вляли, тепер в мене 676 рублів. Ой, 676 тисяч, братва. <laughs> Якби так заправка стоїла, то лучше пішки ходити. Так, ладно, що, чекаємо світлофор. О, він якраз перемикається, штрафа не буде, думав би я, але дали. Та ладно, нічого не дали. Так, погнали, братва. Їдемо зараз до МЧС, тут нам їхати ще кілометра 3. Ну, недалеко, недалеко і недовго, братва. Беха топи. У мене на бесі вже 1551 кілометр, тепер було 50, але. Опа, стрічка. Мені тупо по стрічці вилетіли, типи. Тип. Ладно, 240 вже летимо. Так сказати, на час. Ух ти, блін! Ой, зараз штраф. Да-да-да-да-да, штрафи, штрафи. Ладно, я потім заплачу, братва. Якщо не забуду, якщо мене не заберуть права. В наступній серії, якщо я поїду в автошколу, знаєте, що в мене забрали права. <laughs> Так, ладно, в мене інтернет зараз тут, звичайно, хороший, але так як я сижу в кухні, він може трохи підвиснути. Тому якщо мене виб'є, не біда, перезайдемо. Я надіюсь, не вибивати сьогодні не буде, бо так як я хочу на 15 хвилин зробити відео, чи там наскільки на 10.
То подивимось. Ну, братва, по одному заказу робимо. Один заказ на першому рангу, другий заказ на другому рангу і третій заказ на третьому рангу. Якраз три закази, пацани, подивимось і запам'ятаємо, скільки ми заробимо. Так як діє X2, взагалі без X2 за перший ранг можна отримати від 8 до 10 тисяч, за другий ранг від 12, братва, від 12 до 15 і за третій ранг від 21 до 25. Але, братва, так як діє X2, то на першому рангу від 10 до 12 тисяч можна заробити, на другому від 15 до 17 і на третьому, братва, від 25 до 30 к. Тому що зараз ми вже якраз знаходимося біля МЧС. Давайте потихеньку тако якось під'їдемо. Так, я вже під'їхав, тому зараз, братва, давайте не гаяти ні хвилини, бо я вже 4 хвилини потратив в нікуди взагалі. Так, ладно, виходимо бігом, беремо форму і вперед. До роботи. Так, я вже знаходжуся в зданні МЧС. Ех, старе добре здання, пацани. Пам'ятаєте, як ми в першому сезоні тут працювали, і ще тоді на першому чи на другому рангу. Ладно, зараз я вже третій ранг. На секундочку, доказ. От, пожарний професіонал, третій ранг. Так, ладно, пацани, тепер беремо вогнегасник, беремо лопату і лом, братва. Так, я сьогодні 5 заказів зробив взагалі на стрімі. Стрім в мене вийшов на 57 хвилин, готова версія стріма вже є. Можете дивитися. Так, вогнегасник є. Вогнегасник є, вогнегасник, лопата, лом є. Тепер, братва, що ми робимо? Зараз ми йдемо брати КАМАЗ, там падаємо, ну і один сьогодні буду робити. Так, погнали. Давай, опача. Ну, коротше, наскільки відео вийде, настільки вийде. Я не знаю наскільки, але просто-напросто маємо встигнути це все зробити. Опа, да, беремо. Далі вводимо команду meslist, за допомогою якої ми можемо брати закази. Це якщо що, хтось не знає, як і що. Давайте самий-самий-самий ближчий перший ранг. Це у нас Батирєво, Арзамас, куди тут? ДТП. Дороги. Так, пацани, беремо якийсь заказ, коротше, треба взяти. Фіг з ним, пацани, їдемо в Арзамас. Їдемо в Арзамас 3000 кілометрів. Ой, 3000 метрів, коротше, 3 кілометри мені їхати до Арзамаса, але нічого. Зараз бігом доїдемо, це у нас мусорний контейнер возле Арзамаса. Ну, точніше, в Арзамаса. Мусорний контейнер в Арзамасі, поїхали, 3 кілометри їхати. Так, давайте мигалочки, щоб мене було добре видно. Мигалочки. Сказав мигалочки. О. Так, дивіться, що цей КамАЗ взагалі може. О, братва. Такий вид від першого лиця і від третього лиця. Опача! Він може перелітати, він має силу страшну. Опача, опача, давай, давай. Так, КамАЗ виїде під любі горби, навіть під село. Спорим? Ну давайте поспорим, братва. Давайте тако, підписуйтесь, якщо він виїжджає.
З вас підписка. Ай! Не позор мене зараз, не позор. <clears throat> Ладно, коротше, вийде. Ну все, виїхав. Коротше, під любі горби він вийде. Все, які вам надо. Так, а тепер давайте вже пошвидше їхати, а то я вже щось дуже-дуже довго їду, 6 хвилин, а я ж ні одного заказу не зробив. Так, ну погнали, давай. Опа. Опача. Що, в принципі, 2400 їхати, ну не так і. Чому мигалки взагалі вирубились? Чи вони навіть не врубались? Заберіть награду. Та блін! Ці квести появилися не звідки. Ладно, окей. Все, забули. Ще 9 хвилин до 10 хвилин до закінчення заказу. Замовлення. Ну да ладно, полетіли, братва. Раніше я 6 хвилин відео, це вже майже кінець мене, а зараз це навіть не половина, менше половини. <coughs> Так. Погнали, давайте. Опача. Опа. Блін! Ну, добре, що він хоч переїжджає через перила або перескакує. Високі колеса, високий, знаєте, високий кузов, от вам і плюс, братва. Так, сніг дує, звичайно, знатно. Зима, видно, що зима би краще присутствує, не то, що в реальності, а то в реальності в мене лично снігу нема. Не знаю, як там у вас, братва, але в мене нема. Так, ще кілометр, кілометр, давай, опача. А зараз я зроблю так, що залишиться 500 метрів. Так, пацани, от залишилось рівно 500 метрів, вже 480. Погнали. Так, опачана. Ну, нам вже, в принципі, і недалеко. Так, ой-ой-ой, давай, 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 это называется узкие щёчки, да, называется. Погнали, пацаны, полетели, так сказать. Ну, давай, давай. Нам недалеко ж. Ух ти, блін. Та нічого, КамАЗ би і під таке виїхав. Ладно. Так, давай, опача. Скорочимо ще 200 метрів. Я вже навіть забув, як це на першому рангу робити. Вже місяця 2 чи 3 не робив. От знаєте, коли в мене був я вже мав третій ранг, то я ще заказів 3-4 влупив на першому. І щось 5 на другому. Чого? Бо то що не було заказів. Зараз теж от таке чувство, що коли я почав менше грати БР, то й почав менше людей, так, взагалі менше ігроків грати. Ух ти, блін, а пацани, все, став, да? Ні, КамАЗ не стане. 94 метри, ви що, пацани? Я вже й виїхав. Так, опача. Кстати, сам КамАЗ виїхав, я б його не задав і все різко. І без адмінів, якщо що. Блін, та тут поворот грьобаний. Опа. Опача. Давай, опа, ДМщика. Комусь життя врятував, да? Ну, принаймні так. Так. А, це тут у нас фама, да? Це сім'я. Ну, я сам колись в цій сім'ї був. Ну ладно. Так.
Опа, ча, давайте тут мигалки виключимо, щоб вони мене самі не порішали. Все, пацани, ми приїхали. Прикиньте, на КамАЗі на перший ранг. Ну окей. Тушим. Так, вогнегасник тушим, братва. Полетіли. Пішли перші тушіння в другому сезоні. Ти що? Другий сезон буде краще, вроді, да, я тупо тушу перший ранг. Ну да, не завжди ти таке, звичайно, побачиш. А на каналі Колі Бінго, можливо, все, братва. Хто ще це не зрозумів, то доти будете знати. Так, 13 999 990. А ну, чекайте. 999 вогнегасника. Погнали, опа. Давай. Опа, ще один. Вже, коротше, майже я половину потушив. Менше тушити, менше зарплата. Ну, звичайно, це логічно, понятно. Давайте, пацани, опа. Так і дотушимо, братва. Зустрінемось вже, коли потушу. І чогось мене кинули, мені гроші не заплатили і написали, що в мене заказ завершився. Ладно, переїдемо на другий. Так, пацани, от я вже і підлетів, коротше, на другий заказ, але вже в першому рангу. Погнали, тут на тому мене чогось кинули, надіюсь, на цьому вже ні. Так, ще 7 хвилин до кінця замовлення. Так, погнали. Все, пацани, зустрінемося, коли отримаю зарплату.